Фанати зараз збираються на Хрещатику, щоб подивитись трансляцію. У фан-зоні перебуває наша Оксана Іваницька. Оксано, яка там атмосфера і чи багато фанів?
Лєра, ну атмосфера в головній фан-зоні столиці святкова, і чим менше часу до старту півфіналу, тим більше людей. А сходитися вони почали ще з завитка. Нині тут на сцені триває концерт. Виступають і виступали протягом дня кримськотатарські виконавці, а також виступали учасники Євробачення з Молдови, це гурт Sunstroke Project. Дуже зарядили вони відвідувачів, всі танцювали. Про свої враження розповів і сам соліст гурту. От послухайте, будь ласка.
Это самые классные впечатления, самые кайфовые, потому что, э, я не знаю, но народ такой просто обалденно гостеприимный, обалденно, э, ну, свой такой народ просто, и все нас встречают, все с нами поют «Хей, мама», и, и это класс, это для артистов самая большая награда.
Серед відвідувачів є багато іноземців, хоча дехто про Євробачення дізнався випадково. Ну і, звісно, кияни, вони з нами ділилися враженнями, пропоную послухати.
Зважаючи на те, що сьогодні дуже холодно, але все одно нам дуже подобається тут. І ми вболіваємо за всіх.
І почули Молдову, і просто в захваті тепер будемо за них голосувати.
Два дні тому я приїхав в Київ на конкурс, але ще не визначився зі своїм фаворитом.
So I know I are going Eurovision, so today I am come to a visit. Yes.
Ну, от така тут атмосфера, Лєра, ми вже будемо чекати разом з фанами і самої прямої трансляції концерту.
Дуже дякую. Оксана Іваницька з фан-зони на Хрещатику, де зібрались шанувальники Євробачення, щоб подивитись пісенний конкурс на великому екрані.